Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в вікторину. За кожну правильну відповідь ви будете отримувати один бал. Відгадайте загадку. Три різнокольорові кола блимають один за одним, світяться, моргають, людям допомагають. Що це? Так, це світлофор. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Так, на зелений, молодці. Де можна їздити транспорту? По бруківці або по дорозі. А тепер питання, за яке ви отримуєте два бали. Скажіть, які є правила поведінки у транспорті? Подивіться уважно на картинку. У ній ви побачите, як правильно поводити себе у транспорті. Якщо ви відповіли так, ви молодці. Подумайте, які є правила, як переходити вулицю. Подивіться на картинку. Правильно ви відповіли. Які є правила поведінки за столом? Ось на картинці правила, як дітки себе поводять. Скажіть, ви себе так поводите, дітки? Які є небезпечні предмети? Розгляньте на картинці. Ножиці, голки, гарячий чайник, ножи, сірники, молотки, цвяхи, гаряча праска і таблетки. Це все є дуже небезпечним для діток. Я вас вітаю, ви гарно впорались з завданням. Якщо ви відповіли на всі запитання, ви отримали найвищий бал. Дякую вам за увагу. До побачення!